Друзі, всім зі святом української державності, з Днем Володимира, рівноапостольного нашого князя, який нам дав герб, хрестив Русь. І трошки про нього фактів. вісімсот наложниць, зґвалтував дочку князя і на очах цієї дочки відрубав князю голову, а дівчину забрав до себе в жінку. Е- Цього князя, іншого, точніше, половецького князя, не пам'ятаю, як його звати, дружину, також забрав собі в жінки. В дружину. От. Він такий от був у нас князь. Але вчинки говорять зовсім інше. Навіть, представте собі, в соборі Святого Петра в серці Ватикану, католицизму, католицької церкви, з правої сторони на голубому фоні є князь Володимир, рівноапостольний, святий, і його бабуся, княгиня Ольга. Ось якось так от. Тому вчинки деколи говорять набагато більше, ніж ваші слова. Тому, будь ласка, давайте донатимо на ремонт авто. У мене сьогодні крайній день відпустки, завтра вже їду на роботу, приступаю до служби, а там далі буде видно. От якось так от. Такі от справи, от такий от наш князь. Але насправді всіх вітаю. Ми Москву хрестили, ми її відспіваємо. Слава Україні! Донатим. Разом ми сила. Дякую, побачимось.